Наші невтомні колеги, як завжди, знайшли щось пізнавальне та цікаве, яке додасть родзинки нашому ранковому ефіру.
Часом трапляється, що літак у повітрі зіштовхується із птахами. Ось у цьому випробувальному цеху навіть для цього вигадали спеціальну гармату, куди заряджають ось таких псевдогумових гусей. Ось таку болванку пихають в трубу, і потім з силою вона вилітає, імітуючи зіштовхування літака з птахом. І далі вже дивляться, як поводить себе конструкція, чи то крило, чи то фюзеляж, чи то кіль літака. Ось цей силіконовий гусь важить кіло 800. Він вилітає з гармати зі швидкістю 650 км за годину. І після його влучання ось такі от отрави з'являються. Перед тим, як піднятися у повітря, кожна деталь літака проходить випробування на міцність. Усі етапи проходження кожної деталі нам розповість начальник відділення випробування на міцність Віктор Уколов. Пане Вікторе, отож, що найперше, з чого починається випробування деталей?
Для того, чтобы испытать самолет на прочность, міцність, необходимо иметь соответствующую лабораторию. Лаборатория представляет собой цех большого размера для таких самолетов типа «Руслан» и «Мрия». Имеет очень большие размеры: 100 метров длина, 100 метров ширина и вверх 36 метров. Значит, мы проводим статические испытания, это статические испытания до расчетных нагрузок или до разрушения. И усталостные, в скобках, ресурсные испытания, с помощью которых мы подтверждаем тот назначенный ресурс, который запроектировали прочнисты и конструктора. Вот сейчас можно посмотреть усталостные испытания главной стойки шасси самолета АН-140.
Ось тут, на Цьому стенді, так?
Да, на цьому стенде. С помощью гидравлических цилиндров и автоматизированных систем управления от компьютеров производится нагружение всех деталей шасси.
Тобто імітується посадка літака.
Взлет, руление, взлет, набор там высоты, полет на крейсерской высоте, снижение и потом посадка. Так вот, руление, взлет и посадка, которые вот здесь имитируются.
Пане Вікторе, а які ще деталі літака випробовуєте?
Значит, у нас есть для прочностных испытаний стенды планера. Что такое стенды планера? Планер самолета – это фюзеляж, шасси, это крыло.
Покажете?
Да, это механизация, это закрылки, это киль, стабилизатор и все рули. И вот я сейчас вас подведу к стенду усталостных испытаний самолета Ан-148, где все эти детали испытываются.
Давайте пройдемо.
Давай.
Основне навантаження на літак це крила і фюзеляж. Як ви випробовуєте на міцність ці основні деталі літака?
Значит, мы находимся на высоте 30 метров в лаборатории. Внизу на силовом полу расположен стенд усталостных испытаний самолета АН-148 и других самолетов. Что касается непосредственно самолета Ан-148, к крылу самолета и механизации, которая находится на нем, прикладывается усилие от гидравлических цилиндров, которые соответствуют подъемной силе данного самолета.
Відтворюються ті умови, в яких літак перебуває на висоті.
Совершенно верно.
Ну що ж, пане Вікторе, дякую вам за розповідь. Я нагадаю, що ми були сьогодні у цеху випробування міцності літаків. А це була «Країна онлайн», країна така, яка вона є. До наступних включень.